Залізна руда, метал, глина та зерно – основні типи вантажів, які на даному етапі перевалюються в Бердянському морському торговельному порту. В період з вісімнадцятого по двадцять перше липня колектив підприємства в черговий раз продемонстрував професіоналізм та високу ефективність роботи.
За последнюю неделю было обработано портом двадцать два судна. Самые активные были, конечно, четверо суток, это с восемнадцатого по двадцать первое число. За этот период портом было погружено более ста тысяч тонн. Ну и, соответственно, среднесуточная интенсивность составила более двадцати пяти тысяч тонн в сутки. Вот. Отдельно следует отметить обработку теплохода «Танаис Дрим». Так, менее тридцати часов было обработано и погружено на это судно девятнадцать с половиной тысяч тонн. Средняя суточная интенсивность по этому судну составила более пятнадцати тысяч тонн в сутки.
Запорука надуспішної роботи порту залежить від злагодженої взаємодії всіх структурних підрозділів підприємства.
Это результат сплоченной работы всех служб предприятия. Это и своевременная обработка транспорта, своевременное обслуживание перегрузочной техники. Таких результатов, конечно, бы не удалось достичь, если бы не работали все, все слаженно и активно.
Однак високі досягнення трудового колективу Бердянського порту багато в чому залежать від ефективності постачання вантажів. Дане питання потребує вирішення і сприяння з боку Міністерства інфраструктури та Укрзалізниці.
Необходима помощь, наверное, и поддержка наших смежников в условиях, когда железнодорожные вагоны не своевременно приходят, это и задержка на станциях подхода Федоровка, Мелитополь. Вот здесь, конечно, нам необходимо а, понимание и своевременное поступление грузов в порт.
Під час виїзного засідання Комітету Асоціації портів України, виконуючий обов'язки директора Б М Т П Микола Ільїн вкотре акцентував увагу колег на необхідності сприяння у вирішенні проблеми вантажопотоку залізничного сполучення. Окрім перевалки ста тисяч тонн вантажів за чотири доби, портовики продемонстрували оперативну роботу по розвантажуванню вагонів. Так, лише за одну зміну, тобто за дванадцять годин, в Бердянському порту опрацювали сто п'ятдесят вагонів. Таким чином, високоефективна робота портовиків наочно продемонструвала необхідність вдосконалення залізничного сполучення з Бердянськом, що в подальшому неухильно призведе до суттєвого підвищення показників роботи Б М Т П. Чергові вражаючі показники яскраво засвідчують перевагу державного портового оператора перед приватними структурами.